Вже світанок настав, тихо стогне земля, прокидаються ріки і гори, все те ж саме трава і домівка моя, тільки друга немає зі мною. Він сміявся завжди, що я йшов не туди, і впевнено вів за собою. Під Бахмутом трощили ми з ним ворогів, та не вийшов тоді він із бою. Стихло все навкруги, закурити хоч дай, шарудю біля себе рукою, та крізь попіл і дим лише тиша одна, і не можу змиритися з болем. Сходять білі сніги, прориваємось ми, чути голос залізний до бою. Я хотів з ним зустрітися після війни, не судилося вже нам ніколи. Пам'ятатиме їх українська земля, пам'ятатимуть ріки і гори, наших друзів, синів і безстрашних солдат, тих, хто не повернувся із бою.